Єремії, двадцять восьмий розділ. І сталося того року на початку царювання Седекії, царя Юди, четвертого року п'ятого місяця, сказав до мене Ананія, син Азурів, пророк, що з Гівону, у Господньому домі, на очах священників та всього народу говорячи: Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, кажучи: зламаю ярмо царя Вавилонського. За два роки часу я вернуся до цього місця весь посуд Господнього дому, що забрав був Навуходоносор, цар Вавилонський, з цього місця, і спровадив його до Вавилону, Ехонію Єгоякимового сина, царя Юди, і всіх юдиних вигнанців, що прийшли до Вавилону, я верну до цього місця, говорить Господь, бо зламаю ярмо царя Вавилонського. І говорив пророк Єремія до пророка Ананії на очах священників і на очах усього народу, що стояли в Господньому домі. І сказав пророк Єремія: Амінь. Нехай так зробить Господь, нехай виконає Господь слова твої, що ти пророкував про поворот посуду Господнього дому та всього вигнання в неволю з Вавилону до цього місця. Тільки послухай це слово, що я говорю в вуха твої та в вуха всього народу. Ті пророки, що від віків були передо мною і перед тобою, пророкували про численні краї та про царства великі, про війни і про голод та про моровицю. Пророк, що пророкує про мир, коли справдиться слово пророче, буде пізнаний цей пророк, що його справді послав Господь. І взяв пророк Ананія ярмо з шиї пророка Єремія, і поламав його. І сказав Ананія на очах усього народу, говорячи: так говорить Господь, отак поламаю ярмо Навуходоносора, царя Вавилонського, за два роки часу з шиї всіх народів. І пішов пророк Єремія своєю дорогою. І було слово Господнє до Єремії, по тому, як пророк Ананія поламав ярмо шиї пророка Єремії, говорячи: іди й скажеш до Ананії, говорячи, так говорить Господь, ти поламав дерев'яне ярмо, але я зроблю замість нього ярмо залізне, бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Я дам на шию всіх цих народів залізне ярмо, щоб вони служили Навуходоносорові, цареві Вавилонському, і вони будуть служити йому, і навіть польову звірину віддав я йому. І сказав пророк Єремія до пророка Ананії: послухай же, Ананія, не посилав тебе Господь, але ти доводиш, що народ цей довіряє неправді. Тому так промовляє Господь: ось я викидаю тебе з поверхні землі. Цього року ти помреш, бо про відступство від Господа говориш ти. І помер пророк Ананія того року сьомого місяця.